О, є. Грибочок. Так. А ну. Диви, який гарненький. Вдосвіта. Але я би один не знімав. Раз я знімаю, значить, там є ще щось. Є ще щось. Ач, яка краса. Так. Ну, включимо наші прожектори. Як воно. А, так воно шукається. Так воно шукається. В такій пітьмі десь. Бачиш? Виключаємо один. Цей теж. Щоб... А, де який гарненький. Ну, то приємно, коли так ходиш, а вони стоять. Але то вже зараз сонечко буде, та й вже ліхтарі не потрібні будуть. Йдемо на місце. Ну от. О, цього красука. Отакий. Такий уже. Але гриб. Зараз ми з ним розберемося, що до чого. От, цей маленький. Ну і цей. Ну, це вже все. Це вже. Це вже хіба для кіно. Ці гриби. Два. Ну, але все одно цікаво. Ну і на майбутнє. Вон точечка зараз буде. Та й добре, до роботи.
Привіт, товариство. Бачите, який гриб. <laughs> Отак починається сезон двадцять першого року. Ще сутінки, я не знаю, що воно там знімає. Ще сутінки такі. Але, як кажуть, хто рано встав, той штани вбрав. Зараз ми подивимось на наші знахідки. Так. Ну, от таке. Бачите, який грибочок. То є сила, але то є красюк. Їдемо далі. То у нас джі пі ес усереднює точку. А це ще такий гарненький. Темно. Далі. І так пішла така лінія до гори. Це я ще все не обійшов. Он там такий стоїть. Темно і не видно. Зараз ми їх будемо рити. А ну, я його трошки підсвічу, якщо можна. Отак. Підсвітимо. Але то є краса. Ще якби освітлення було таке, як слід, то було б взагалі грибиська. Добре, зараз ми їх зберемо і подивимось, що воно так, як виглядає зібране. Ну, таке на цьому місці добро. Бачимо, чисті гриби, ну, такі як осінні. Ну, а пахнуть, ой, так ці літні гриби таким дощовиком пахнуть. Такі вже гарні. А, смакота. І мошка же. Ну, на світанку все мошка же. Це так має бути. Дасть Бог, ще щось зараз знайдемо. До роботи. Продовжуємо відкривати наш сезон. І от таке от краса. Парочка така. Ну, зараз їх витягнемо. Ого! Які гарненькі. Укорінені. О, так що потрошки клює. А вон іще там є.
Початок серпня, двадцять перший рік і початок сезону. Отакий приємний, приємний такий от початочок. Гриби переважно от щороку починаються в горах десь в районі двадцять четвертого липня. Ну, цього року гриби припізнили. І вже минулого року було видно, що вони на місяць сезон пізніше почався також, і на місяць довше він був. Ну, можливо, буде і цього року такий сезон до грудня. Якимись дебрями йду з точки на точку. Ну, ліс такий на вид страшний і несимпатичний. Просто якесь таке накручене. Он, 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 ха-ха. А хто бачить, а я вже бачу. А я вже бачу ту красу. Ой, дивись, які грибочки. І дідусь. Цей гриб до фотографії добрий. Тако знятися. <laughs> І вже, і вже великий грибар. Правда? Але, але дідусь уже устав. І тому ці три юноші нам набагато краще, ніж дідусь. Правда? Так. Так.
Але цього місця в мене нема в активі. Значить, його зафіксуємо. Це я чисто транзитом. Ну і оця краса. Зараз я почищу і подивимось, що з них вийшло. Ну от, що вийшло з усього урожаю. З дідуся тільки ніжка. Добре, йдемо далі. А це ми дебрями. Фух. Я. Капець. Сорочка мокра, мокро, жарко, а, а пити хочеться. І мокро, і нема що пити. Зараз, а потічки десь там внизу. Ще десь півгодини треба. І таке от знаходимо щось трошки. А ну, о, ось так сіють мак. О, де який. Як його земля не пускає. Виняли гарненько. Ну, зараз трошки з ним роботи почистити, але то таке. То приємна робота. Йдемо по маршруту. Так. Опаньки. Щось там таке чорніється. І це не ожина. Бачите? Класична гадюка. Тіло грубе і різко завужується спереду і ззаду, на відміну від вужа. Чорна це тому, що вона меланіст, тобто абсолютно чорна і не видно зигзагу. Чорного зигзагу на чорній гадюці не видно. Бач? Ех, пішла, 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 пішла. Пішла додому. Кажуть, гадюка напала. Це самому треба на неї вилізти. Нічого вона не нападає. Всі гадюки тікають, але красиво. Йди, йди, йди. Пішла, бо ще дійсно нападеш. <laughs> Не спішить. Видно, з'їла якусь миш, і їй неохота рухатись.
Ого. Ого. Вже прийняла стойку. А це коли вона звивається в таку спіраль, це вона як пружина готовиться зробити випад. Око червоне. Аспид, одним словом. І то так слідкує. А це коли вона в такій позиції, це вона може зробити на довжину тіла випад. Це вона спружинилася так. Тому ми ближче не будемо підходити. Коли вона розпростерта повзе, так вона нічого не зробить. Вже повзи, красуня. Не збирається вступатися. Ну все. Ти тут хазяйка грибної гори. Що ми знайшли? Бачите? Які грибочки на сонячній поляночці. Як співається. Але ця поляна не тільки сонячна, вона казкова. Це казкова поляна. А ну подивимось, що тут. Тут є. Чекай, я той побачив, а цей ні. <laughs> Але то є сила. Але краса. Десь які грибочки. Хто це у нас такий? Такий гость. Чи то ми в нього в гостях цього гриба. Дивись, яка краса. Цей гарний. Це врожайчик.
До речі, подивіться, що на місці грибниці, бачите? Вона акуратно гриб відділився, а вон грибниця там біліє. Ніякого нічого не обірвано, ніякі корінці. Все там чисто і гарно. І тепер, щоб туди не попадала всяка зараза, закрили і хай росте. І на грибу, от на грибу нема ніяких корінців, все лишилось там, камінці. Ну і цього друга. Я біля нього сфотографуюсь. Не знаю, що там видно. Ой, та й добре, ще би попити води. Добре. А ну, колишем. Колишиться дощ. Так. Він такий вже поважного віку, але така приємна знахідка. Так. <laughs> Ну йдемо до компанії. Ну от, наша чарівна полянка отаке нам подарувала. Ось товарний вихід з нашої знахідки. Грибочки. А це з цього велетня, що лишилося, бачите? Ногу взяв досить здорова, але він вже поважного віку. Це в пропасть, а от оце, бачите, треба в лісі правильно оціняти. Отак ніби й нема дирочок, але вони є, і принесете додому, буде купа черв'яків. Крім того, він вже почав оцей гнити сам гіменофор. Оцей зелений. Тому, звичайно, хочеться принести додому, показати, але з нього буде пляцок і не буде на що дивитися. І дома викинеться. Тому ми то залишимо в лісі на радість всім тим адептам засівання спор. Добре, йдемо далі. Гримить, спрага. Ой, парить. Ще трошки йдемо. Ліс дуже приємний. Ну, гриби ще не розкрутилися на, на все. О, <laughs> не розкрутилися. А це що? Я лише сказав, гриби не розкрутилися. Дивись, які гарні. Малесенький грибочок.
Зараз я ними займусь. Тому що я замітив ще щось цікаве. О, що цікаве я замітив. Зараз. Вода. Вода. О, тече вода. Де? То вона десь тут недалеко б'є. Ідемо повище. Поближче до джерела. Основне не пити з копитця. <laughs> Зараз. О, водичка. Я. Як добре. Я. А, стає сила. Я. Морда солена. Супер. Взагалі з потоків пити не, не рекомендується, але тут десь он близько воно витікає з ґрунту. Фактично це джерело. Ми ж не п'ємо внизу. Солодка вода. Ой. Все, хватить. Що там так, як світлячок світиться? Здаля видно. <laughs> Десь мій світлячок. Що інтересно, що оці літні гриби, вони отакі зверху світлі. Такі і світяться здаля. Гарний грибочок. О, люкс. Так. Ну, там грибочок, там грибочок. Та й назбиралося. Фу, приїхали. Ну, початок сезону такий гарний. Ну як, вони ще купами не кинулись, ну, як ми бачили, там було пару куп. Ну, але це так, виключення, то все по одному, по одному. Та й таке. Сподіваюсь, ще погуляємо цього сезону. А зараз капець.
Жарко, парить. Скупаємося зараз і додому. Дивіться, яка тут красота. А, яка ванна. Зараз буду купатися. Вода чиста. Ну, кіно вже того не буде, бо YouTube то запише в розряд дню, як я буду тут купатися. Так що щастя, здоров'я товариству. До зустрічі. Ще погуляємо. Ну от наш урожай. Тільки думаю, викладу, щоб уже вдома в миски не викладати. Ну тут є не менше вісім кілограм. Ну, може більше, може дев'ять, може.